Таємничі привиди та задимлені кімнати. У Луцьку відбулося відкриття музейного простору «Окольний замок».
Пишаємося тим, що цей проєкт увійшов в топ десять найкращих проєктів по програмі транскордонного співробітництва з понад сотні проєктів, на які виділялося фінансування з коштів Європейського Союзу.
Старовинні підземелля реставрували не один рік. Реставрація відбулась за кошти Європейського Союзу завдяки проєкту «Нове життя старого міста. Ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна».
Це проєкт, який ми починали реалізовувати ще в дві тисячі сімнадцятому році, і зараз ми от відкриваємо цей музейний простір. Дуже важлива подія в житті нашого міста, тому що ми відкриваємо частинку історії, частинку культури нашого міста для лучан, для туристів. Ми отримали більше одного мільйона євро грантових коштів, а з міського бюджету витрачено дванадцять мільйонів гривень за весь час реалізації цього проєкту.
На відкриття також завітав Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Прийшов він туди не з порожніми руками.
Але от питання колективної безпеки вперше появилося тут, в місті Луцьку. І тому е, за сприянням Ігоря Ігоровича у нас вийшла отака карта, де Луцьк є в центрі, і ми просто зробили радіус тисячу кілометрів. Чому тисячу кілометрів? Бо до Луганська нам тисячу кілометрів. Тому дуже просто, зважаючи на події, які відбуваються. І ось, е, якщо є радіус тисячі кілометрів, то інтереси в міста Луцька входять наступні села в інтереси. Село Москва, Хельсінкі, Стокгольм, Берлін, Прага і інші. Тому ми визначаємо, що це наше місто, і навіть Ростов-на-Дону.
І навіть Ростов-на-Дону.
Провели екскурсію, показали все, чим будуть дивувати туристів. А на замковій площі влаштували ярмарок, де продавали вироби, зроблені своїми руками, та презентували середньовічну кухню.
Сьогодні шашлик, сулугуні в тісті. Це практично, це практично е, цей, е, хачапурі на грилі. От зараз дивіться, лискове тісто, а зараз у нас піде дрожжеве листкове. Зараз ще будемо смажити дораду, трохи пізніше, зараз з шашликом пораємося. Е, наша свиня, ну це вже така візитівка. Хотів сьогодні, як завжди, робити плов, але оскільки ми мовимо про сімнадцяте сторіччя, про шістнадцяте, да? То який плов? То і козацький кулеш. Ось, будь ласка. Ну, вже практично його нема.
Продаємо навіть нижче собі вартісті, щоб люди їли, хай наїдаються.
Крім того, можна було придбати різні види сирів, такі як качота і качокавало, а також сиров'ялені та сирокопчені ковбаси. А саме середньовічною стравою вважають куліш, який готують за традиційним козацьким рецептом.
Купа м'яса, трохи ковбаски і пшенична та кукурудзяна крупа. Це традиційний рецепт козацького кулешу.
Основною фішкою є ціла свиня, смажена на грилі. Сергій зізнається, таємниця в маринаді, який готують на основі алкоголю, спецій та нашого українського смальцю.
Це липа, а там маринад для свині.
Ага.
Свиня нашпігована нейтральним маринадом, ну з сіллю тільки.
Угу.
От. А смаку ми додаємо таким чином. Тому коли людина купляє, в неї є повний смак маринаду.
Тарілочки по двісті сімдесят, а пляшечки по чотириста. На ярмарок приїхало багато майстрів зі своїми витворами мистецтва та їх історіями створення. Володимир ліпить з глини вже більше тридцяти років, від малесеньких глечиків до великих баняків. За один раз в печі на дровах випалюється близько двохсот виробів. Температура там піднімається поступово – від ста до тисячі градусів. Перевіряють на готовність традиційним методом, спостерігають через певні отвори в печі і по кольору визначають, чи можна вже виймати. Випалюють в печі близько дванадцяти годин.
Більше тридцяти років. І що важливо, що ці вироби традиційні для нашого Волинського краю, тобто чорнодимлена кераміка. Ну, а так як зараз вони вже е, війшли в історію, ми намагаємося відтворити ці наші традиційні технології виготовлення, лощення традиційне. Якщо бачите різні орнаменти, це все наноситься камінцем. Все, кожна лінія вручну виготовлена.
В народі її називають волосянка – довга трава, з якої сплетені всі ці вироби, які можуть стояти десятиліттями, зізнається майстриня Юлія. Аби уникати новітніх технологій та зберігати традиції, очі звірятам робить з квасолі. Каже, що з роками трава тільки жовтіє та набирається золотистого кольору. Головне, аби на виріб не потрапляла волога.
Я роблю каркас з картону, потім е, там ще папір, папір обмотую, і ще додаю потім, е, це все обмотується сіном, і робиться така форма. Ось, декілька, наприклад, деталей робиться окремо, ніжки, лапки, це потім все з'єднується.
Ось.
Також поласувати можна було медовими наливками та власними виробами з меду. Для всієї продукції Володимир збирає мед з власної пасіки та разом із сім'єю. В родині став першопрохідцем у сфері бджільництва.
Тобто зробили медову мармулятку і перетворили наші меди від бджілок у медові напої. Ці напої пили наші предки ще з дохристиянської доби. У нас сьогодні фестиваль, який присвячений середньовіччю. Ну, то, звичайно, отут тут і ці діжечки стоять дубові. Тут налита у нас сльоза бурштину, тут у нас налитий калган, бальзам, тут у нас бальзам дикий мед налитий в цю діжечку. В цій діжечці у нас квас медовий налитий, а тут з вишеньки зроблений у нас медовий напій, який називається п'янка вишня.
Лучани вважають, що підземелля відкрило нову сторінку історії Луцька, адже це тепер нова туристична візитівка міста.
Ну, ви знаєте, я колись бачив ці підземелля, коли вони були наполовину заповнені землею. І для мене сьогодні було великим здивуванням, що це все вдалося розчистити, а довести до сучасного рівня. І те, що сюди вкладені великі гроші Європейського Союзу, це дає великі шанси для міста Луцька бути привабливим в туристичному плані.
Міський голова зізнається, що це не останнє цікаве відкриття в Луцьку. Наступні проєкти будуть не просто дивувати, а творити новий Луцьк.
Наступний проект, напевно, над яким ми мріємо, це реставрація кінотеатру «Батьківщина» під виставкову залу, під залу для проведення конференцій. Теж під такий простір, який був би приємний і корисний для всіх лучан.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.